Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо із вами про ділення десяткових дробів. Ви вже знаєте, що поділити число А на Б означає знайти таке число С, яке у добутку з числом Б дає нам назад число А. Це твердження залишається справедливим і тоді, коли будь-яке з цих чисел є десятковим дробом. Давайте одразу будемо дивитися, як же ж нам виконувати ділення десяткових дробів у різних випадках. Перша ситуація, коли ми десятковий дріб ділимо на натуральне число. Наприклад, дев'ять цілих шість десятих ми ділимо на вісім. Ми записуємо це ділення у стовпчик. І в такому разі ми виконуємо ділення, не звертаючи увагу на кому в діленому. Тобто спочатку ми працюємо із числом дев'ять. дев'ять поділити на вісім, записуємо одиничку. один на вісім – це вісім, дев'ять мінус вісім – один. Тепер ми бачимо, що у нас залишається одиниця, вона на вісім не ділиться, і нам потрібно брати наступну цифру. Але якщо придивитись уважніше, то наступна цифра – це у нас перша цифра після коми. А тому ми маємо поставити кому і у частці. Тобто перед тим, як зносити нову цифру, ми ставимо кому в частку. Після одинички у нас виходить кома. Тепер ми вже зносимо цифру шість, і в нас виходить шістнадцять, яке ми ділимо на вісім і отримаємо два. Таким чином, отримана частка буде одна ціла дві десятих. Друга ситуація. Ми виконуємо ділення, але навіть якщо ми проігноруємо кому, у нас число не буде ділитися націло на наше число. Наприклад, нам потрібно поділити двадцять сім на п'ять. Ми беремо і записуємо ділення у стовпчик. двадцять сім ділимо на п'ять. Беремо по п'ять. п'ять на п'ять це буде двадцять п'ять. Відповідно, двадцять сім мінус двадцять п'ять виходить два. І ось тут виникає проблемка, тому що два не ділиться на п'ять, і цифра у нас закінчилась. Але нагадую, що будь-яке число, в тому числі і двадцять сім, можна записати як двадцять сім кома нуль, тобто двадцять сім цілих нуль десятих. Що ми, відповідно, і робимо. В нас з'являється цифра після коми, яку ми можемо знести до отриманої двійки. І при цьому не забуваємо, що так як ми беремо першу цифру після коми, то ми маємо кому поставити і у частці. Тобто у нас буде йти у частці п'ять, кома, нуль ми знесли, у нас буде двадцять, і двадцять тепер ми просто-напросто ділимо на п'ять. двадцять ділити на п'ять виходить чотири. А тому отримана частка це буде п'ять цілих чотири десятих.
Третя ситуація. Якщо ми хочемо поділити десятковий дріб на десять, сто, тисячу і так далі. У цьому випадку нам буде достатньо перенести кому у десятковому дробі вліво на один, два, три і так далі, відповідно, знаків. Давайте розглянемо на кількох прикладах. Нехай нам потрібно поділити сорок шість цілих дві десятих на десять. Для цього нам буде достатньо кому перенести на один знак вліво. Тобто буде чотири цілих шістдесят дві сотих. п'ятсот шістдесят три цілих чотири десятих ми ділимо на сто. Кому переносимо вліво на два знаки, бо в нас два нулі, і отримаємо п'ять цілих шістсот тридцять чотири тисячні. Така сама логіка буде, якщо ми ділимо відповідно на тисячу, на десять тисяч і так далі. А якщо ж у нас спочатку звичайне число, не десятковий дріб, наприклад, тридцять один, і нам потрібно його поділити на десять, то ми спершу перетворюємо наше число у десятковий дріб, тобто пишемо тридцять одна ціла нуль десятих. А потім, оскільки ми ділимо на десять, то переносимо кому вліво на один знак. І виходить три цілих одна десята. І останній момент. Якщо у нас і ділене, і дільник – це десяткові дроби. Якщо ж у нас виникає така ситуація, що у нас є цифри після коми і в діленому, і в дільнику, то у цьому випадку нам буде необхідно перенести кому вправо, як у діленому, так і в дільнику, на стільки знаків вправо, скільки у нас цифр після коми в дільнику. Тобто в тому, на що ми ділимо. Ну і давайте знову ж таки одразу подивимося на конкретний приклад. Нехай у нас є число, ну, наприклад, дев'ять цілих шістдесят вісім сотих, яке ми хочемо поділити на нуль цілих вісім десятих. Дивимося, у нас і ділений, і дільник – це десяткові дроби. Отже, ми повинні перенести кому і в діленому, і в дільнику на стільки цифр, скільки цифр після коми у нас знаходиться в дільнику. В нашому випадку дільник – це нуль цілих вісім десятих. У ньому всього одна цифра після коми, тому ми в першому і в другому числі переносимо кому вправо на один знак. Виходить, ділене тоді стає дев'яносто шість цілих вісім десятих, ну а відповідно дільник буде просто число вісім. І тепер звичайним чином виконуємо ділення. Виконайте це ділення самостійно. Ну а відповідь ми маємо отримати наступну. дев'яносто шість цілих вісім десятих поділити на вісім має дорівнювати дванадцять цілих одна десята.
Таким чином можна підсумувати, що якщо ми хочемо ділити десятковий дріб на десятковий дріб, то спочатку нам потрібно перенести кому і там, і там вправо на стільки знаків, скільки у нас є цифр після коми в дільнику, а далі виконувати вже звичайне ділення десяткового дробу на натуральне число. Ось і все. Що ж, на цьому в мене все. До зустрічі у наступних темах.